Поїздка в автобусі. Прикольно. Коли братик зі мною.
Поїздка в автобусі. Прикольно. Коли пиво зі мною. Купляйте пиво по дешевій ціні. Та коли ти вже щось знімати, ти знімаєш. Привіт, це неудачні кадри. Якось тако треба. Тако. О, отако. Ой, блін, я знімаю. Неудачні кадри.
Кадри. Поїздка в автобусі. Прикольно. Поїздка в автобусі. Прикольно. Коли братик зі мною. Признавайся. В автобусі. Прикольно. Коли братик за мною. Ой, ну, я братика не спас. Ну, окей. Ми за це заслужили.
Це так. Поїздка в автобусі. Прикольно. Коли Один стакан. Блін, стакан сюди поклали. Поїздка в автобусі. Прикольно. Коли ми стакан пива не добрали. Живчик, це пиво, короче.
В будь-якому случаї лайки.
Да, наливаємо пивана.
Пока.
Поїздка в автобус. Прикольно. Коли пиво зі мною.
Дебіл.
Що ти телефон переді мною настав? Що? Ставте лайки на неудачні кадри, пишіть коменти, підписуйтесь на канал.